<laughs> Я не раділа так, коли отримувала iPhone. Ви знаєте, коли в тебе старість, ти відчуваєш радість зовсім іншим речам. Вона була дуже гарно запакована. Вам просто покажу коробочку. Наскільки вона класна. Тут вже все, все, все розпаковано. Коробочки і пакетики – це моя душа. До біса гарна зарядка. Мені сказала стоматолог, що користуватися ультразвуковою. У них також є звукова просто. Дуже подобається, що це все дуже якісно. Це виготовляє Японія. Просто давайте оцінювати, беручи дрібні матеріали. Дивіться, наскільки якісно зроблений кейс.